Літній дощ. Натуральний такий, настоящий, великий дощ був. Сильний. Вночі був такий дощ. І от всім доброго ранку, всім моїм підписувачам і гостям каналу, підписникам. З літнім вас дощем. Може, і у вас же ж були дощі. Мені, наче як у нас пройде дощ, то дощі вже везде були, кроме нас. Ото у нас він приходить останнім. Ось гібіскус який тут. Ну, зніму, що не той, те он обрізати усе прийдеться вже. Звісно, все облетіло, все об той. Дощ, звісно, ось. Аскот. Ось іще цвіте, гляньте. Ой, Даб Делайт. Не хочеться лізти в грязь, ну прийдеться ж. Я наділа свої ті. Ось іще покажу там вам. Ось потім не забудь би мені показати той кущик є у мене. От я вам його покажу. Ось це Тьєррі Маркс ще. Он. А ось дивіться. Дивіться, яка в мене краса тут над доріжкою. Оце всю доріжку от засажу нею, ось цією красою. Посію от весною, от через той і посію її той. Може ж вона таки виросте. І от вся доріжка отак отут заросте оцим той, дуже красиво люпин оцей. Такі листя великі. Хай він цвіте там недовго. Ну, ось заберу ті сімінка із них і потім їх насію. Я дуже люблю його. Це ось. Ну, цій троянді нічого не страшне, звісно. Це Леонардо да Вінчі. Їй дощ тільки на користь. Ну, хороший дощик пройшов, нічого не скажу. Дощик дійсно хороший. Ось. Байландо теж стоїть, хоч би що їй. А ну, ось оце ось. Ой, ця упала вон. А, дуже вже обрізати. Он теж, он дивіться, що з цієї стало. Бачите, нема нічого вже майже. Вон. На ай свою. І на цій он нема, все облетіло теж. Це Ред Леонардо.
Ну, це сам Леонардо ще кое-де. Ну, я знала, що я ж вам через що знімала і показувала багато. Дивіться, тому що воно ж облетить. Ну, он, що облетіло, що стоїть. Он велично вона стоїть, звісно, бургунта. Артеміс красиво стоїть тут. Який кущар. Великий теж його. Он. Весь тут такий великий він. Він зв'язаний трошки. Можна було б більше зв'язати. Там он, чотири сезони звисають. Ну, а ця дуже приваблива. Маленькі квіточки. Квіточки маленькі. Сантиметрів, ну, 6, може. Оце такі вони друг до друга. В тому році вони взагалі так притулені були друг до друга. Ну, в цьому році не знаю. Зовсім рік не такий, як був в той рік. Мері Енн. Ну, ще держить квітку. Покажу вам сад після зливи. Ну, злива йшла, да, я ж не спала, якраз воно гриміло, дуже-дуже гриміло. І дуже лив дощ, то я не спала, то я чула. Троянда Сережа. Прекрасна вона. Доща напилася, водички. Що то полив? Полив то, щоб воно тільки, тільки жило, а не той. А дощ є дощ. Дощ як пройде, і все підладнає зразу. Ось теж Сережа. В цьому році слабенький він, ну я ж кажу, ну в цьому році все <laughs> воно таке слабеньке. Ну, які є. Ой. Deep Impression, вон води понабирали повно. Які є прекрасні. Тут сиренєва у нас ці. А які ось облетіло, вон, дивіться, все облетіло. Обрізав і зайде. Вже будуть заходити. І ця ось. Бачите, як я вам знімала її. Дивіться, дивіться, Августу. Бачите, що з нею? Он, все. Ну трошки одійдуть, ці одійдуть, може, як дощ ще він же ж іде, оце тільки перестав небагато, думаю, вийду, щоб старі не закладувати, вийду, нове заложу. Це ось шокеборг. Ну, цю квітку я не можу зрозуміти. Комусь вона може подобається, ну, так вона, ну, обыкновенна. Ось та вон.
Щас сюди зайду, ось цвіте. Та що? Як же ж вона називається? Ой, ото й апокаліпсис якийсь. Ні. Ну, вже не згадаю. Вон, тут вона так, вон цвіте ще. Рожеві, вон зелені, які хочеш. Тут вон тільки рожеві. Вон. Акрополіс. Вот. А ця ось, бачите, як похилила голови. Ну, може, які облетять зразу, оце ось пооблітають. А ті, що он тільки розцвіли, то ще поцвітуть. А ці ось вони. Бачите, вона зразу вон летить, що, все. І все ще цвіте ось така, ця непереможна Республіка Монмарт. О, води в ній стільки, вона така вон збита квітка теж туга. І вона цвіте. Це ось спреєчка тут теж цвіте, то он цвіте. Чи той Гійош, так. Теж воно все цвіте. Ось це вже все обцвіло, зразу, зразу все облетіло. Я ж кажу, якщо не вдруг дощ, вітер був. О, ночі був сильний вітер. Оце ось перемога ця. Оце така вона одростає, оце така вона є. Вітер сильний був ночі. Десь часов, мабуть, 12 у нас такий дуже сильний вітер був. Я чула його. Емільєн Гійо це. То забула та і все. Ось Черрі Блоссом почав розцвітати. А це ось вона, зараз покажу. Оце ось, оце квітка Женев'єв Орсі. Ось такого кольору вона, бачите? Абрикоси такої. І така вона бокальчиком. Оце вона така повинна бути.
А ось оце хочу ось підійти вам показати цю троянду. Оце троянда називається Мадам Анізет. Перше цвітіння там було дві штучки, це вона ж, ну, той, два квіточки. А зараз, от дивіться, ось вона витой, і ні одного, ні одного немає. От дивіться, квіточки ні одної нема тут, ніде. Гляньте, всі эти, он, сліпі пагони. О. Я ж і не туди то. Тепер мені треба їх зрізати, ці сліпі пагони ж. Щоб же ж вона пустила мені рост, що ж вона росте, а той, ну, хай хоч наросте, і то хорошо. Отож і говорять, так і та вон, мабуть, така ж сама із сліпими паганами. Принцеса Анна. Ото. Я не знаю, від чого воно тут береться. Вони що те тут у полутіні. Може, їм зовсім сонце, ну тут сонце теж є. Я не знаю, це ж під деревом вони тут у мене. От і кажуть, що ага, в першому не той, хай не будемо обрізати, вони у другому там процвітуть. От у другому можуть і не процвісти отак. От возьмуться тим, і що ти їм зробиш? Опять треба обривати, щоб десь якусь ту побачити. Оце в мене ось іще така є. Ось дивіться. Ось вона. Оце ось така. О, ось теж вона. Тут немає вон зав'язі. І ось тільки один бутон. Ось. Оце по цьому бутону я можу розпізнати, що це за троянда. Як розпізнаю я її. Це теж селекція якась, от генетика щось, що то в них з весни пішло неправильно. Вон туди не піду, так зніму вам. О, у нас де цвіте зовсім жасміна, хто знайде. Ну, це вони дворічки, вони ще себе вони не показують. Це яка, от, кое яка ще вже показує. А так вони, он, бачите, доктор Масад, я його так знімала вам, а він он зовсім вже опав, вже все. Вже це все. Це кое яка троянда от показує своє ета. А остальні от буває, що їх не розлічиш чи не поймеш іще. Що воно? Це вже другий, третій рік, там уже будемо понімати. Ось, дивіться. Дивіться, яка стільки води на ньому. Ну він красивий. А ну, з тої сторони зайду. Він вічно дивиться на цю сторону, на сторону от востока. Так, о, дивіться, дивіться, який. П'єр. А це стільки на ньому квіточок зараз. Тоді було все обліплено квітами, зараз оце що є. Но він переносить дощ.
А цю ось дивіться, ось дивіться. Ото скільки дождя, гляньте, викрутила її. Це чотири вітра. Ну вона ж, звісно, неї ж вон великі ще суцвіття. Чи саме ну, квіти великі, звісно. І всю воду зібрали. Ну, ось приятна така троянда, Копакабана. Така весела вона. Ця згорівша квітка, то ця ні. І ось так. А ті, що. Оце ще ж от не знаю, куди з його діть. О, а так вон вона така весела. Ферст Леді теж уже все. Оце, ну, це після цього дождя я їх усе й пообрізаю. Якраз і вийдуть на третє цвітіння, бо потім уже буде пізно. Ялиночка вон теж полилася водою, аж заголубіла вон. Дивіться, які голубі стали на ній аж ті он. Турка. Ну, ця ще ось королева. Ось води напилася, трошки взбодрилася, що облетіло зразу, що потім облетить, зараз зайду ж туди, помочуся, поросюся. <clears throat> Містраль цей наш. Ось увесь, гляньте теж. Гляньте, як <laughs> красиво виглядає в воді він теж. Такий напився. Прямо водички. Ну, то що то полив? Ну, полив то таке. Ну я ж кажу, ну полив, то щоб воно просто не умерло. Ну ось, оце ось болячки оці їдять вон і все. Що воно їсть, я не знаю. Ну вони вже задолбали. Ну я нічого не бачу на трояндах, а воно отак об'їдає молоді листя. І не з усіх же ж троянд воно об'їдає. Ось от за цих ось іменно тих. Он вона. Ангела. Прийшла ось сюди, на цю сторону. Зараз іще зніму вам. І все воно вже. І все, воно облетить ось само. Ну, вже води набралося. На запах все рівно є. Аромат такий тут стоїть. Дивіться, які, а квіти які. Такі квіти, ні одної квітки нема. Такої, як оце вона. Ну я ж не знаю, то ще оті ж квіти. То, та взагалі вон у мене там сидять дві Афродіти.
Пересаджувати буду, звісно, от осінню їх, бо то ж не годиться. Що ж вони там засіли і сидять? Що з ними не так? Надо ж подивитися корні там, що там є в них. Ви ж бачите, і корні буває, і в корнях буває, що це, все, що хочеш. І корні сразу вон, то рак у них, то ще якась хвороба не така. Уже я й попідрізала їх там хорошо була корні, що ці, що вже сажала. Добре підрізала. У мене спрашувала, зачем так коротко корні. Та вони підуть, ті корні, вони одростуть собі і будуть собі рости, ті корні. <clears throat> Горше корням. Вони і двойні дадуть корні, і підуть там, і сверха ще дадуть корні. Аби тільки вона була нормальна. Ось, ось, а дощ іде. Ось, оце знімаю, дощ іде. Вже капає, вже все. Скоро закінчу вам це. Ну, хочу насолодитися цим миттю цією прекрасною, коли вона цвіте так рясно ще. Потім уже не буде рясно. Вона воно сталося там небагато. Ну, ці обріжу, ну, на зиму ще щось зацвіте. Ну, зима є зима, осінь уже осінь, вже що там процвіте. Ось ця красиво ще цвіте. Відвернулася зовсім он від сонця туди, десь на той. Теж гарно цвіте. Квітка ось Анейдельбар. Теж базальник розцвів. Надо быстро, бо ось діпвотер який. Бо зараз заглючить телефон у мене. <laughs> Дощ же ж іде. Ось я цю зніму. Прекрасно, ой, дуже прекрасно. Ось. Мартін Гійо. Квітка одного дня. Ну яка вона красива. Та он теж похилилася. Вон, ловила кота. А не зв'язала ж опять учора. А ця ось цвіте. Вон, Домен де Шантіньї. Дивіться, яка вона теж прекрасна. Ось вона вже себе показала і вже цвіте. Брауні. Ну, там он зніму отак от, та й все. Ось оце вигляд оце цього саду. Він тільки буде цвісти, цей сад. От. Те обрізане, теж може зацвіте ж колись. Ось що цвіте і все. І будемо тікати.
Дарсі Басел. Ну, їй, звісно, тут зараз гарно. Ось, дивіться, яка мультифлорка, бачите? Ось якого той, ну, чи бачите ви чи ні, бо дощ іде. Ось, а ми скирдуємо, ну ще зніму. Ось кнокс який прекрасніший. А ось атомік який. Ну, вже весь він наче розцвів. Дивіться, який. Дуже чудовий. Ці вже он не цвітуть теж вон облетів, вон, дивіться, фенікс. Вон декілька квітів, все облетіло. Це тільки розпускається. Вон. Брати Грім теж. Велбінг, вон він. Ну і все. Аква вон вона. Даже розквітла. Вчора начеренкувала я багато. Це ось. <clears throat> Як же ж її? Леді Шалот. В Шалот. Ось теж базальник великий у неї. Ну що, дівчата, будемо, навірно, закінчувати, бо дощ іде. Ось моя, ось троянда новенька у мене. Ну, опять же ж, я ж її забуваю, як її називають. Ось отак вам іще зніму. Спасибі, хто заходить на мій канал, хто ставить лайки, хто коментує. Ану, напишіть, сподобався оцей сад тепер, оцей уже зовсім унилий. Дощ як іде, сад робиться унилим таким дуже. Ну, і без дощів нельзя. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!